Професійний лазерний рівень, кубік. Моделька називається INTERTOOL тридцять п'ятдесят, М Т тридцять п'ятдесят. Чому мені він подобається? Всі е, ругають INTERTOOL, але не знаю. Конкретно цією моделькою я займаюся десь п'ять років уже. Їх було дуже багато продано. Це реально гарна, цікава моделька. По-перше, повністю прогумований корпус. Бачите, оце все м'якенька еластична гума. По-друге, у ньому два лазерних е, модуля. Перший горизонтальний, другий вертикальний. Далі, е, лазерні модулі самі, діоди, дуже яскраві. Бачите, їх реально гарно видно. Лінія контрастна. Подивіться, навіть при значному освітленні. Працює він всього від двох пальчикових батарійочок типу А А. Вони йдуть у комплекті. Також іде в комплекті ось такий магнітний кронштейн, який дозволяє його розміщувати на металі або на будь-якій стіні через гачечок. Ось на саморізи можна повісити, або тут є продольна така штучка, куди можна поставити ріменець або стяжку, хомут. Також є такий зручний чохольчик і супровідна документація від компанії INTERTOOL. Тут зазвичай я заповнюю свої дані як продавця для гарантії. Гарантію INTERTOOL надає півроку. Що в ньому цікавого? Похибка максимальна не більше двох міліметрів на сім метрів. Це нормально для лазерів такого класу. У ньому є фіксатор маятника, і його можна увімкнути у заблокованому стані. Бачите, для того, щоб робити косу проекцію під будь-яким кутом. Кнопочка розблокування маятника знаходиться ось тут, дуже зручно під палець. А зверху є одна кнопочка, яка дозволяє виставити або горизонт. Бачите, ми вмикаємо по черзі, он, покажи, чисто лінія горизонту, або чисто лінію вертикалі, або разом і вертикаль, і горизонт. Дуже зручно, все понятно. З цієї сторони є е, отвір одна четверта дюйма під штатив або під оцей е, магнітний кронштейн. Мінімальна ціна, максимальна якість, я рекомендую.